Всім привіт! Ви на каналі Вероніка Собко, і сьогодні ми їздили в город, і мені тато купив отаких котиків. Зараз ми з вами будемо відкривати. Тут такий хвостик. І зараз тут які може попастися. Тут є отакі. Я хочу отаку і отакого дуже сильно. Ну що, відкриваємо. О! Тут ще. Ну ладно. Так. Зараз я відкрию. Я відкрутила. Так. Я не знаю тут який. Ва! Який я хотіла! Подивіться, який він. Ой, воночка його. Подивіться, який цей котик. Ну просто зайка. Подивіться, який він. Вау. Дуже прикольний і м'якенький. Ставте лайк, якщо подобається. Мені подобається. Зараз тут цю штучку одірвемо. Ладно. Якщо сподобалось відео, напишіть в коментарях. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І всім пока! Пока-пока! Всім.